Завадити дитячому насильству. У прокуратурі області сьогодні відбулася розширена колегія щодо протидії насильства в сім'ї. Прокурори, правоохоронці та представники влади вирішували, як завадити росту насильства в сім'ї та захистити права дитини. Причиною насильства в родинах на Львівщині називають насамперед безробіття батьків та проблеми з алкоголізмом. Відтак зростає відсоток дітей, які також вдаються до насильства. Наразі єдиного координуючого органу, який би відстежував ситуацію, немає. Левова частка обов'язків припадає на громадські організації, соціальні служби та церкву. Однак Україна на порозі створення нового органу – ювенальної юстиції. Правоохоронці сподіваються, досвід європейських країн нагляду за соціально незахищеними дітьми приживеться успішно і в Україні.
Доповідь Михайла Петровича Янковського щодо проблеми вирішення насильства області міста під час проведення Євро цього року збільшено порівняно з минулим роком.
Підпорядкована кримінальній міліції, блоку кримінальної міліції.
Це серйозна річ, яка існує в провідних країнах, і абсолютно правильно ви ж бачите, що лейтмотивом всієї колегії і лейтмотивом виступів було відсутність координації. Відсутність координації, або, як то було прийнято говорити, у семи нянек дитя без глазу, ця проблема існує. І багато зусиль витрачається намарно саме від того, що нема координуючого центру, нема єдиного підходу, єдиної на сьогоднішній день впровадження єдиної програми. Тому ініціатива глави держави про створення системи ювенальної юстиції, як я вже зазначав, це єдина правильна.